У Житомирі вкотре відбувся всеукраїнський дитячий фестиваль «Весняні барви дві тисячі чотирнадцять». Близько трьохсот учасників з шести областей України зібрались в концертній залі телерадіокомпанії. Через агресію Росії щодо українських територій не змогли приїхати жителі Криму та південно-східних областей. Фестиваль був приурочений до Міжнародного дня захисту дітей. Талановиті маленькі українці демонстрували свої вміння в пісні, танці, грі на музичних інструментах, цирковому та образотворчому мистецтві.
Ми, наш ансамбль брав участь у багатьох конкурсах, і майже завжди ми займаємо якісь призові місця. Ми їздимо як в межах області, так і за її межі.
Перемагає найсильніший, щоб ніхто не образився.
Організатор фестивалю, голова Житомирського благодійного фонду «Сім'я» Олена Хачатрян наголосила, що, як завжди, захід не просто розважальний. Він має благодійну мету – збір коштів для дітей з особливими потребами, що навчаються в школі «Всесвіт». Для них хочуть придбати ліфт та пандуси.
Він приурочений до Дню захисту дітей першого червня. Но в зв'язку з тим, що в нас в Житомирі було дуже багато подій першого числа, тому ми його зробили сьогодні, щоб батьки мали змогу прийти в вихідний день, щоб батьки, бабусі, сім'ями могли прийти, приїхати. І от сьогодні ми проводимо знов такий чудовий захід.
Особливістю цьогорічного фестивалю «Весняні барви» стало й те, що в ньому взяли участь багато житомирських колективів. Ще кілька років тому керівники цих ансамблів скептично усміхались, мовляв, у Житомирі нічого хорошого не відбувається. Благодійний фонд «Сім'я» зламав цей стереотип.
І мені дуже приємно, що в нашому місті проводяться взагалі фестивалі, бо е, ну, це один із, ну, із перших, можна сказати, фестивалів, який проводиться саме в місті, що не треба нікуди їхати, і до нас хай приїжджають, побачать, яке наше гарне місто. Мені дуже подобаються організатори цього фестивалю. По-перше, що не забувають кожну дитину, скільки б дітей не виступало.
Розпочинала фестиваль знана далеко за межами Житомирщини театрально-хореографічна студія «Світлячок». сімдесят п'ять дітей презентували патріотичний флешмоб, який став символічною підтримкою Україні, її героям. Приємно, що «Світлячок» отримав цілий кошик нагород фестивалю. Підготовча група посіла друге місце, у молодшої групи два перших місця, а середня і старша групи завоювали два гран-прі.
Сьогодні це дуже, мені здається, урочисто і святково, що в день інаугурації проводиться такий, такий фестиваль-конкурс. І, можливо, це і є підтримка, хоч діти цього не розуміють, але вони виступають з піднесенням.